Поглянь! Макс щойно опублікував нове відео у своєму блозі.
Привіт, друзі! Не люблю сидіти, склавши руки, а вони в мене, виявляється, золоті. Я такі змайстрував сани, комар носа не підточить. Оце взимку відірвемося.
Ого, скільки вподобайок та коментарів! Ось Христя запитує. Чуєш, який ще комар? Ти про що? Справді, до чого тут комар, який точить носа? Та хіба тільки ця фраза незвична у відео Макса та в коментарях друзів? Часто в мовленні, навіть не задумуючись, ми використовуємо фрази зі своєрідним цікавим значенням. Це фразеологізми, неподільні за змістом і стійкі за будовою сполуки слів, які мають образне значення. Вони виражають багатство української мови та мовлення кожної людини зокрема. Про те, як впізнавати і розрізняти їх, ти дізнаєшся із цього відео. Насправді, ми натрапляємо на фразеологізми досить часто. Інколи окремі слова у фразеологізмі ніби зростаються. Поглянь, з'їсти собаку означає мати досвід. Або ж піймати облизня. А хто такий облизень? Про це навіть не задумуємося, адже фраза означає зазнати невдачі. Щоб дізнатися значення незрозумілого фразеологізму, скористайся спеціальним словником – фразеологічним. Найчастіше фразеологізм можемо самі легко пояснити, розгадавши переносне значення його окремих слів. Поглянь. Пекти раки. Зашарітися, почервоніти. Грати першу скрипку. Бути лідером. Встромляти палиці в колеса. Перешкоджати. Біла ворона. Про когось, хто виділяється з-поміж інших. Часто одне і те ж слово може бути в багатьох фразеологізмах, а значення їх будуть різними. Наприклад, слово «ніс». Водити за ніс. Кимось маніпулювати. Крутити носом. Вередувати.
Клювати носом. Дрімати. Встромляти носа. Лізти в чужі справи. Зарубати на носі. Запам'ятати. Задирати носа. Зазнаватися. Подумай, чи можеш пригадати фразеологізми, у яких згадано інші частини тіла? Пограймося? Упізнай за світлиною фразеологізм. Викинути з голови. Розвісити вуха. Записати на лобі. Замилювати очі. Тримати язик за зубами. Сушити зуби. Знати як свої п'ять пальців. Взяти ноги в руки. Зверни увагу! Фразеологізм не можна називати словосполученням, адже його зміст ми сприймаємо цілісно і часто можемо пояснити значення навіть одним словом. До речі, фразеологізми можуть бути синонімами та антонімами. Поглянь, які фразеологізми-синоніми можна дібрати до слова «розумний». Усі розуми поїв, розуму не позичати, має голову на плечах, не в тім'я битий, світла голова, голова варить. Цікаво, що багатство української мови полягає саме в широкому вживанні фразеологізмів. До запропонованих фразеологізмів добери з довідки антоніми, тобто сполуки із протилежним значенням.
Працювати до сьомого поту, бити байдики, бути на чолі, бути лідером, пасти задніх, гаряча голова про запальну людину, холодний розум, за тридев'ять земель далеко, під самим носом, зуби з'їсти, мати досвід, молоко на губах не обсохло, душі не чути, когось дуже любити, мати зуба. Зверни увагу! Усі слова фразеологізму виступають одним членом речення. Наприклад, у реченні «Змайструвавши сани, Макс був на сьомому небі». Хто? Макс. Що робив? Був на сьомому небі. Увесь фразеологізм – присудок. Тепер ти все знаєш про фразеологізми. Тож повернімося до Макса та його звернення у відеоблозі. Чому про свою роботу він каже «комар носа не підточить»? Тому що вважає свої сани ідеальними. Які ще фразеологізми вжили Макс та його друзі в коментарях? Сидіти, склавши руки, золоті руки, дамо драйву, майстер на всі руки. Запам'ятай! Фразеологізми – це неподільні за змістом і стійкі за будовою сполуки слів, які мають образне значення. Фразеологізм не називаємо словосполученням, адже зміст фразеологізму сприймаємо цілісно. Фразеологізми мають синоніми та антоніми. Про значення фразеологізму можна дізнатися із фразеологічного словника. Фразеологізми виражають багатство української мови та мовлення кожної людини зокрема. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську разом!